А ось вам і небо з вечорів. До речі, що то таке біля місяця літає? Його на небі насправді немає. Як око якесь дивиться містичне. А може, тінь. Ось небо з вечорів на українському хуторі. Отам оно тінь, а то все дерева, місяць. А така краса на цьому небі, тільки що прикро зірок не так багато. Там далина, городи засніжені. Певно, я невдовзі вже тут не житиму, але думаю, цього неба достатньо, щоб я його зняла для вас і поставила поряд із книгою про Катерину, яку намагається спокусити сам диявол. Юна чаклунка, що ж відбуватиметься далі з нею і її дитиною диявольською?